Всім привіт! Невеличка прогулянка серед квітучих троянд. Прогуляємося, і я розкажу, що саме квітне на даний момент. Ось ці вишневі троянди посаджені понад 20 років моєю свекрухою. І ось вони так квітнуть. Вони троянди шраби, назву я не знаю. Ось тут посаджено 4-5 кущів. 5 кущів, і ось на центральній такій клумбі ось так вони квітнуть. І це тільки початок, ще багато бутонів. І тут же я підсадила в цю клумбочку, підсадила в минулому році 3 кущика з закритою кореневою. Я робила відео. Троянди Олександра Офкент, і ось одна з них уже так гарно розквітла і має ось такі величезні бутони. Так, ходімо далі. Ну, деякі троянди просто ще не цвітуть. Я покажу, що саме квітне. Так, ось це найкрасивіша троянда, я вважаю. Це П'єр де Ронсар, Едемська роза, Еден Роуз. Починає квітнути. Дещо пошкоджена тріпсами. Я бачу, що появилися тріпси, почали їсти квіточки. Ну, а загалом дуже багато бутонів і чекаю повного розпуску. Ось така краса. Так, ну, ось тут я знімала відео про Вільям Шекспір. Трояндочка підсаджена до цих червоних вишневих троянд. На задньому плані, там далі-далі, трояндочка Ангело, рожева на дальньому плані. Так. Тут чайно-гібридні ще висаджені, ось вони теж давні такі сорти якісь, я навіть не знаю їх назв.
І ось така теж рожева розквітає, чайна гібридна. Загалом я більше люблю шраби, кущові троянди. Так, Білюнчик, що там робиш? Йдемо далі. Так, ну і ось тут посаджена, все ж я так і думаю, що це Олівія Роуз. Так, то цяцька нашого смайліка валяється, то не звірушка <laughs> ніяка, то цяцька на травичці. Так, Олівія Роуз рожева. Я порівнювала, я думаю, що саме це вона. Тому що в мене ну, в записах є, що я її купувала, але чи це Олівія, чи не Олівія, ну, схожа на Олівію. Думаю, що це Олівія Роуз. Так, а це теж трояндочка, не буду зараз називати назву, починає квітнути якась герцогиня. Герцогиня, треба подивитися назву. Ну, тільки в бутончиках. Так, ходімо далі. Еден Роуз. Я, напевно, ось так піду. Так, піду так. Golden Border. Golden Border. Така маленька міні-трояндочка. Бордюрна. Ілі патіо. Чи патіо, якщо правильно називати. Початок цвітіння Golden Border. Багато бутонів у неї, це тільки почала вона розпускатися. Низенька така троянда. Далі. Піони відквітають, потрібно пообрізати їх. Так. Ось гортензія вже на бутончиках. Анабель. Ось там ще квітнуть піони, такі яскраво рожеві ще. Так, а це теж красуня Жардіна. Теж початок ще тільки цвітіння. Така цікава троянда. У мене чоловік каже, що це вона засохла? Чому в неї такі якісь бутони засохші? Ну, це вона так розцвітає. А ось розквітла квіточка, бачите, яка красива. Вона дуже повільно розцвітає, довго тримається, повільно всихає. Десь буде, напевно, до 2 тижнів квітка тримається.
Жардіна. Ну, це початок цвітіння. Далі ось в мене розквітла троянда плетиста. Теж пересаджувала я в минулому році її. Ну, нормально вона так пішла у ріст. Дві квіточки, зараз не буду назву, не пам'ятаю точно назву. Англійської селекції плетиста. Дуже гарна в неї серединка. Ці квіти, складочки квітів дуже гарні. І покажу, ось тут я садила трояндочку маджента, блю маджента. Теж випустила отакий базальний пагін, треба підв'язати. Я все сюди не доходжу до неї, тому що це тільки початок росту її. В цьому році вона наростає, кореневу систему нарощує, буде гарною трояндою, я думаю, наросте.
На слідуючий рік
Такі невеликі квіти, колір маджента, як я казала вже, така синьо-червоний колір, малиновий. Так, як же нам пройти туди далі? Там ще троянда плетиста, зараз пройдемо туди. Білочка, не гавкай. Йдемо до троянди Алоха Гаваї. Цікава троянда, вона не дуже дає багато квітів, але вони такі багатокольорні, жовто-помаранчево-рожеві. Ось бутони більш яскраві у неї. Розквітає ось так з рожевими такими, даже червоними нотками помаранчевими. І ось вона вже в розпуску. Ось таку. Бачите, з тої сторони є такі вишневі прожилочки, і так вона. А ось уже відцвіла, відквітла. Зриваємо. Не дала вона в минулому році базальних пагонів. Оце так одна гілка, це вже третій рік їй. Квіти великі, не болява, вона не потребує укриття, це добре. Ну, такі квіти великі і досить схожі на чайно-гібридні, але сама плетиста. Так, ходімо далі.
Ну, ось тут ще покажу.
Жардіна і піони. І трішки гортензій. Ось така краса.
Спів птахів заспокоює. Ось наближаюсь вже до другої частини саду за будинком. Ангела квітне. Яскрава така багатоквіткова троянда, шраб може бути плетистою. Тому я і поставила там ту опору. Можливо, підсажу з іншої сторони клематис. Буде гарно, я думаю. Так, далі отут у мене така серед газону спонтанна клумба вийшла. Так, шавлія оце. Дуже мені подобається. Я вже собі придбала, ось вона вже наростила. Минулому році придбала і дивіться, вже ось на другий рік уже такий великий кущ шавлії. Так, троянда Гартентрауме. Аромат дуже насичений. Найароматніша, я вже казала. Розпускається біля неї наваліс, блакитна троянда. Ось. Ніжно-ніжно-фіолетова така. Ну, або кажуть, блакитна. Так. І ось це теж посаджено в минулому році з закритою кореневою я придбала цю троянду Єва. Маленька плетиста троянда така. Міні-клаймберг. Невеликі квіти. І так багато досить квіточків. І вже базальні пагони пішли в неї. Тля, правда, тля. Треба чимось оброблювати, щось на вихідних будемо оприскувати, придумувати. Так, ну а тут далі покажу. Це мені подарували такий барбарис яскравий. Треба підсадити в цю клумбу. Трошки кольору додати. Троянда. Це англійська троянда. Дуже гарна теж. Така вже не з нових сортів. Така класична вже, можна сказати, стала. Підпишу у відео назву. Так відразу не можу пригадати. Ось така квітка в неї, ось така гарнюща. Рожева, велика, досить велика. І трішечки така, бачите, з тої сторони з жовтим відтінком внизу, в нижніх пелюстках. Це розпустилася тільки перша квіточка.
Так, ну що ж, ось іще троянда жасміна. Я її в тому році так обрізала, залишила буквально 3 пагони молодих. І ось дивіться, за весну наростила вона багато базальних пагонів, таких нових ось. Все нові, це все нові пагони. Дуже швидко зростаючі. Ну, вона ще не квітне. Бачите, скільки бутонів. Так, а ось цю клумбу я зробила, можна сказати, з осені. Ну, то була не клумба, то просто дирочки, в які посадила троянди. А весною ось уже обкопала їх, зняла цю газонну траву. Це був такий тяжкий процес. Ну, ця земля, що під газоном, вона до того тверда, просто асфальт. Половину я обкопала, половину вже чоловік зі мною обкопував, а я витрушувала. Ну, дуже важко газон копається. Це тут пересаджені троянди. З іншого участка вони росли там уже декілька років. Тут і Lady of Shalott, ось ця помаранчева, жовта англійська троянда. Не пам'ятаю назву, Golden Celebrations, напевне. Бенджамін Бріттен, це точно, вона дуже потужна троянда. Вона дуже велика була, до 2 метрів. Так, це палац Бірон. Сюди нову підсадила. Так, ось цю не знаю назву сорту, не буду говорити, але теж англійська. Так, а це, напевно, троянда барок. Да, це барок. Ну, така трохи клумба вінігрет. Вишнево-жовта вийшла. Ну, рожеві сюди вже не буду і білі підсаджувати. Два кольори. Такі вишнево, помаранчево-жовті будуть. Так, тут дві троянди, дуже такі цікаві троянди. Теж треба буде знайти назву. Зараз так швидко не скажу. Ось вони однакові. Дивіться, вони шраби, але вони такі низькорослі, якісь бордюрні троянди.
Багато квітів на них. Невеликі, рожеві такі. Десь вони до сантиметрів 60. Оце вони тут уже третій рік квітнуть. І ось тут іще друга точно така ж сама. Дві трояндочки, це я так підсадила для трошки яскравості цьому квітнику задати. Так, ну, тут більш такі багаторічники, хвойники посаджені. І таких два акцента. Так, ну ось, дивіться, яка помаранчева, яскрава троянда Діді Бріджвотер починає квітнути. Троянди надзвичайно великі. Форма чайно-гібридних. Чудова троянда. Я хотіла її взяти на якусь опору, але вже поки опори прийшли, вона вже вся була в бутонах, і я не наважилася туди підставляти на задній фон ту опору, бо поламаю бутони. Ось така. Ось така класнюча. Ну, ось тут у мене, бачите, попереду розсаджені. Розсадила її. Взагалі купляла один кущик. І оце я так уже її понасаджувала. Ось так. Ну, а загалом чекаємо вже цвітіння гортензій. Зараз поки що квітнуть троянди. Чіпіндейл. Ось так квітує ще. Одна з перших троянд, яка розпустилася. Так. А це теж дуже мені подобається ця троянда. Це, дивіться, в минулому році я її пересадила, перевезла з іншого участку. Но залишила якби такі пагони більші. І все. І дивіться, як вона квітне. Тобто дала їй змогу заквітнути на тих старих пагонах. Купувала її як троянду Розаріум Ютерсен. Ну, вона мені не схожа на Розаріум Ютерсен. Квіти такі теж на чайно-гібридні схожі. Якісь такі більш насичено яскраві.
І вона мені схожа на троянду Лавіння. Не знаю, можливо, це і Розаріум Ютерсен, але у мами моєї є теж плетюча троянда, ото точно Розаріум Ютерсен. Там просто весь кущ в трояндах, такий трохи інший відтінок і інша форма квітки. Ну, ця дуже гарна троянда. Ну, бачите, пересаджена, то вона не так, ну, якби багато квітне, багато квітів на неї. Але і так добре, що вона заквітла в цьому році. А попереду теж трояндочка, але вже така теж пересаджена. Бачите, маленька квіточка і мало пелюсточків на ній. Ну, ось так. На даний момент ось такі трояндочки квітнуть в моєму саду. Всім гарного вечора, нам перемоги скорішої, миру, всього самого найкращого.